Вітаю на каналі Мастер. Вибачайте, SPEED SERVICE шиномонтаж, з вами дядя Юра і хто? Дядя Вася. <laughs> Який сьогодні прекрасний український сонячний день, бачите? Кінець жовтня. Сонечко світить. В кого є сонячні панелі, взагалі круто. Ну так як в нас автомобільний каналчик, не будемо трендіти всяку херню. Поговоримо про наші машинки, особливо мої любимі. Тема така. У людини заглючили, заглючили датчики Т В С, це Ford Fiesta. А, накачав два і два, два і три, два і чотири. Не працюють. Ну, походу, позаліпали батарейки. Тобто, що можна зробити? Один з самих найрозпространеніших способів, які я більше всього люблю. Ми зараз надінемо зимню резину, накачаємо три з половиною атмосфери, заліземо в наш, нашу фієсточку, і датчики мають порозліпати. Вона пару кружочків там наріже. І потім, якщо все ок, датчики запрацюють нормально, просто скачаємо до два і два. Тож погнали перевіряти. Ну, виглядають самі датчики тиску в шинах. Вентиль. Ось так він прикручений, сам датчик, все дуже просто демонтується. Умники скажуть, все дуже просто розбирається. І я скажу, воно то так. Як ми бачимо, круглий отвір отут, от, то дійсно батареєчка двадцять тридцять два, воно то стоїть копійки, але є нюанси. Вона в спеціальному корпусі контакторами точечною сваркою пропаяна, розбирав я ці датчики вже не раз. Тому ціна питання одного такої батареєчки приблизно десять доларів. чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень в інтернеті. Плюс цей датчик, бачите, треба нормально розколоть. Залитий він компаундом, спеціальними влагостійкими клеями. Це, ну, така собі задача. Якщо поміняти, поміняти комплект повністю, це там п'ятдесят-шістдесят доларів на фієсту, це недорого. І буде цей беушний навіть оригінальний комплект. Автоматично він підхватиться, бігати ще п'ять-десять років тільки так. Але якщо хочете розбудити свої батарейки в датчиках, які вже трошки втомились, робіть, як ми вам рекомендуємо в цьому відео. Просто попробуйте накачати більше тиску, проїхатись два кілометри і, можливо, вони погаснуть. Зараз ми так і зробили, тож подивимося, чи цей спосіб. Була нашу фієсточку, лохам здесь не месточко. Зараз подивимося, чи роздуплились наші датчики, чи ні. Хазяїн підійде за пару хвиль. Так, ну поки моргають. Зараз ми кружочок наїдемо, наріжемо по комплексу, подивимося. Так, людина проїхалась, трошки дала газу, бачимо, тут ніяких помилок немає. На панельці ніяких помилок немає, тож легко, коли працюєш з експертом Юрієм. Якщо вам допомогло, так як на цій машинці, у вас подібна проблема, поставте лайк, репостик друзям і підписуйтесь на наш каналчик. До наступних зустрічей!